Всечесні отці, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому євангельському читанні ми чули розповідь про десятьох прокажених, яких Господь зцілив, але лише один з них, помітивши, що він зцілився, поспішив віддати Богові подяку. Інші ж дев'ять, пам'ятаючи про слово настанови, щоб піти в Єрусалим, показатися священникам, тому що в Древньому Ізраїлі ця хвороба, проказа, вважалася такою хворобою, яку посилав лише Бог. Людина не могла сама нею захворіти, і лише священники могли визначити, чи людина хвора, чи здорова, і лише вони давали право колишньому прокаженому повернутися до життя разом з іншими людьми. Отож вони, ці дев'ять колишніх прокажених, поспішали до Єрусалима для того, щоб віддати за Словом Божим, за Словом Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб показатися священникам і повернутися до життя у свої сім'ї, повернутися у свої міста до інших людей. Часто, дорогі браті і сестри, і ми в своєму житті забуваємо подякувати Богові, буквально виконуючи нібито всі заповіді Господні, але разом з тим не маючи отого головного, що повинно бути, любові. Тому що можна виконувати всі заповіді формально, можна виконувати всі заповіді по букві, але якщо ми не будемо духом близькими з Богом, з Євангелієм, то це буквальне виконання, воно не буде в жодному разі нам на спасіння. І Господь завжди закликає нас бути вдячними за всі благі дари, які Він нам посилає. А дарів Він нам посилає багато, і навіть часто ми їх не всі знаємо, не всі помічаємо, але Господь постійно, як люблячий батько, про нас турбується, як Отець наш Небесний подає все нам для, необхідне для нашого життя. Але ми повинні, приймаючи ці всі дари, бути завжди вдячними Богу. Подяка ця не повинна виражатися лише в словах «Боже, дякую тобі», не лише в тому, що ми будемо пам'ятати завжди про ці всі дари Божі, але ми повинні Розуміти, що найбільша подяка Богові не наші слова, а наше життя. Якщо ми справді вдячні Богові, якщо ми розуміємо, що Він нас любить і приймаємо цю Його любов, то й ми повинні любити Бога. А якщо ми любимо Бога, то ми повинні старатися виконувати Його заповіді, які теж нам дані по Його великій любові для нашого спасіння. Якщо ми любимо Бога, то ми повинні бути достойними називатися дітьми Божими. Ми повинні, як і Він, нести нашим ближнім любов, підтримку, нести допомогу в міру наших сил, чинити добро кожній людині, яку ми бачимо, чи ми її знаємо, чи не знаємо, але як і Бог посилає свою любов на всіх, і на праведних, і на грішних, так само і ми повинні кожній людині подавати свою любов, свою допомогу, бути добрими християнами не лише у храмі Божому, не лише своєю сім'єю, але з кожною людиною ми повинні поспішати чинити добро. Господь подає нам свої великі дари, не чекаючи від нас подяки. І від того, чи ми подякуємо, чи ні, Божі дари не примножаться і не применшаться. Але для нас самих, якщо ми не будемо вдячні Богові за Його великі благодіяння, якщо ми не будемо розуміти, що все, що в нашому житті є добре, це є дар Божий, якщо ми впадемо в самолюбство і марнославство, будемо вважати, що все, що добре є в нашому житті, це є наш здобуток, то ми ці всі дари, які отримані від Бога, ми нерозумно знищимо, і вони не послужать нам на спасіння. Але лише з щирою вдячністю до Бога, з щирою любов'ю, проводячи всі дні нашого життя, ми зможемо достойно, як належить православним християнам, прожити всі дні земного життя, і щоб вони привели нас до життя вічного, до життя безсмертного, де Господь обдарує нас своїми великими щедротами, яких око не бачило і вухо не чуло, і на серце людині не приходило. Це те, що Він приготував для вірних своїх. Ми ж, живучи з великою вдячністю до Бога, не лише за Його дари земні, але і за Його найголовніший дар, який Він нам подає, за спасіння, за те, що Він про нас піклується, за те, що Він прощає нам наші гріхи, за те, що Він береже нас від всякого зла, за те, що Він допомагає нам виправитися, якщо ми відступаємо від Його заповідей, за те, що Він ніколи не залишає нас без свого заступництва. І багато можна продовжувати цей список, тому що дарів Божих є безліченна кількість. Але ми повинні бути з Богом не просто як люди, які вдячні Йому за Його дари, а як дійсно діти Божі, які будуть пам'ятати завжди, що Бог все робить з нас заради любові, і ми повинні теж бути завжди Йому слухняними, повинні завжди жити по заповідях Божих теж заради любові, тому що Він любить нас, і ми любимо Його як православні християни. Зараз ми з вами живемо в дні Святого Різдвяного посту, і ми повинні ці дні Святого посту провести у благочесті, у боротьбі з гріхом, у щирому покаянні, щоб достойно, з радістю і вдячністю зустріти пришестя на землю Сина Божого, який народився від Діви заради нашого спасіння. Тож нехай по Його благодаті, по заступництву Пресвятої Богородиці і всіх святих Господь приведе нас до вічного життя, де в мирі, любові і в благочесті ми завжди будемо перебувати з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.